Вітаю всіх дбайливих господарів на каналі Кентавр. Тут розповідаємо про техніку, яка економить не лише ваші сили, а й гроші. Ділимося корисними порадами, оглядами та рекомендаціями, щоб ви могли ефективно використовувати продукцію бренду у господарстві. Час працювати в саду чи городі, але не вистачає місця для маневрів потужною технікою. Якщо ви мрієте про мотоблок, який буде легким у використанні та надійно виконувати роботу, зверніть увагу на Кентавр сорок один C G. Зниження навантаження досягається завдяки компонуванню, характерному для набагато потужніших професійних машин. Роторна ґрунтофреза винесена назад і приводиться в дію через окремий редуктор. Поступальний рух усього агрегату вперед або назад здійснюється завдяки тяговим колесам. І від слів пропоную відразу перейти до справи. Встановлюємо мотоблок у горизонтальне положення на рівній поверхні для забезпечення стабільності. Спочатку перевіряємо, чи є паливо в баку. Потім відкриваємо паливний кран, переводячи його в положення ON. До речі, збільшений об'єм паливного баку до шести літрів дозволяє працювати довше без частих дозаправлень, що значно спрощує роботу. До того ж, це додає масу мотоблоку, покращуючи його стійкість. Переводимо важіль вимикання двигуна, розташований ліворуч, у положення ON. Це активує систему запалювання. Важіль регулятора подачі пального встановлюємо в середнє положення, що дозволяє забезпечити оптимальну подачу пального для запуску двигуна. Зверніть увагу, що важіль ручного газу, манетка, має суцільний корпус і зручний баранчик для легкого регулювання, що робить управління ще комфортнішим. Вставляємо важіль регулювання повітряною засувкою відповідно до температури навколишнього повітря. Якщо температура вище п'яти градусів Цельсія, у середнє положення, як саме зараз. Якщо нижче п'яти градусів, у положення закрито. Прогрітий двигун можна запускати з повністю відкритою повітряною засувкою. Плавно тягнемо ручку стартера, поки не відчуємо, що храповий механізм зачепився за маховик. Потім різко витягуємо трос на всю довжину. Будьте уважні, щоб не вирвати трос із кріплення. Якщо тягнути трос повільно, двигун може запуститися в неправильному напрямку, тоді його потрібно терміново заглушити. Якщо двигун не запустився з першого разу, повторюємо ці дії, поки він не запуститься. Переміщуємо важіль регулятора подачі пального в положення, що відповідає мінімальним стійким обертам двигуна. Даємо мотору прогрітися протягом трьох-п'яти хвилин. Після цього переміщуємо важіль регулювання повітряною засувкою в положення відкрито.
Зчеплення на мотоблоці нормальне розімкнутого типу, що робить роботу з технікою приємною і зручною. Можемо без жодних хвилювань запустити двигун і перемикати передачі, адже мотоблок залишиться нерухомим. Коли прийде час рухатися вперед, просто притискаємо важіль зчеплення на кермі. Якщо потрібно зупинитися, просто відпускаємо важіль, мотоблок зупиниться, а двигун продовжить працювати. Це надає впевненості та контролю під час роботи. Фреза на мотоблоці набірна. На кожному боці встановлюються дві спарені секції. Якщо потрібно збільшити ширину захоплення, вставляємо додаткові секції в отвори ліворуч та праворуч. Потім фіксуємо їх від осьового зсуву за допомогою фіксувальних пальців і закріплюємо швидкознімними шплінтами. Є окремий важіль увімкнення та вимкнення фрези. Тому можна використовувати інше обладнання, не знімаючи ножі фрези, а також перевозити мотоблок із увімкненою передачею, але з вимкненою фрезою. Це звільняє від необхідності переводити колеса в транспортний режим або штовхати мотоблок. Мотоблок без проблем справляється з рослинними залишками і бур'янами, адже його роторна ґрунтофреза обертається на швидкості двісті п'ятдесят обертів за хвилину, легко перемолюючи все на своєму шляху. Це практично вдвічі більше, ніж у моделі, що використовують ґрунтофрезу замість коліс, при досить повільному переміщенні мотоблока близько двох кілометрів на годину по оброблюваній площі на тягових колесах. Не забувайте тільки вчасно очищати ножі. Для зручності очищення задня частина захисного крила має відкидну конструкцію. А от тягові колеса позбавляють оператора необхідності вручну штовхати або тягти мотоблок по землі. Увімкнення переднього або заднього ходу здійснюється дуже просто – затисканням потрібного важеля на руків'ї керма. Колія тягових коліс набагато вужча ширини захоплення фрези, тобто вони не створюють відчутного опору під час розвороту. А отже, повернути і розвернути мотоблок можна практично на одному місці. Тягові колеса допомагають значно знизити вібрацію на кермі під час роботи ґрунтофрези. Це також зменшує ударні навантаження, які виникають, коли ножі фрези стикаються з камінням або твердими шматками ґрунту. Однією з головних переваг є додатковий вантаж дванадцять кілограмів, що вже наявний у комплекті постачання та суттєво збільшує масу мотоблока. Це не просто робить його більш стійким, але й дає можливість використовувати широкий спектр навісного обладнання. Під час роботи маса мотоблока рівномірно розподіляється між тяговими колесами та фрезою, а центр ваги знаходиться на низькому рівні. Тому гарантована відмінна стійкість мотоблока. Завдяки цьому оператору не потрібно докладати багато зусиль для підтримки рівноваги, як це варто робити зі звичайними мотоблоками. Для керування використовується моностійка.
Вона зручна в експлуатації та забезпечує налаштування керма за кутом нахилу в трьох положеннях. Завдяки її швидкоз'ємності можна зменшити габарити мотоблока, забезпечивши зручність транспортування. Органи керування зручно розміщені на кермі або поруч із ним. Керувати таким мотоблоком досить просто. Він працює рівно, не заривається і не вистрибує з землі. Перетворює сильно ущільнений ґрунт на однорідний, прекрасно підготовлений для посадки різних культур. Основна перевага цієї машини – це значно менше навантаження на руки, порівняно з іншими мотоблоками середньої потужності. Людина без хорошої фізичної підготовки легко впорається з ним. Також хотілося б звернути увагу на принципи роботи з мотоблоком в залежності від типу ґрунту. Так, на твердих і цілинних площах обробку краще проводити в кілька етапів, поступово заглиблюючи фрезу. Це допоможе краще подрібнити ґрунт і зробити його структуру більш рівномірною. Також рекомендую зменшити оберти та проводити обробку у кілька проходів, поступово збільшуючи заглиблення при великій кількості каміння, гілок, коріння чи інших сторонніх предметів. Якщо ви не можете досягти потрібної глибини обробки, спробуйте відрегулювати глибиномір або зменшити ширину захоплення, знявши кілька секцій. Під час обробки пухкого ґрунту слідкуйте, щоб фреза не заглиблювалася занадто глибоко, адже це може перевантажити двигун. Щоб зменшити заглиблення, опустіть регулятор глибини і під час роботи піднімайте руків'я керма, тим самим піднімаючи ротор фрези. Ще одним варіантом є збільшення кількості секцій ґрунтофрези. Пересування мотоблока в процесі роботи можна здійснювати як за допомогою двигуна, у тому числі з вимкненим двигуном. Переміщення мотоблока вручну здійснюється тоді, коли важіль перемикання передач встановлена в нейтральну позицію. Швидкість руху на підйомах, спусках і у крутих поворотах не має перевищувати чотири кілометри на годину. Проїзд через канави та інші перешкоди необхідно виконувати під прямим кутом до перешкоди на малій швидкості, надійно утримуючи кермо мотоблока двома руками. Важку ділянку шляху можна подолати, ведучи мотоблок змійкою. Перед зупинкою двигуна плавно встановлюємо регулятор обертів двигуна на низькі. А потім даємо попрацювати двигуну без навантажень протягом двох-трьох хвилин. Встановлюємо важіль регулятора обертів двигуна в крайнє праве положення, перекривши тим самим подачу палива і глушимо двигун.
Після зупинки силової установки закриваємо паливний кран. Під час роботи з роторною ґрунтофрезою важливо чергувати роботу з відпочинком. Не рекомендую працювати більш ніж півтори години без перерви, адже вібрація і фізичне навантаження можуть викликати втому і знижувати увагу, що може бути небезпечно. Перерви також допомагають уникнути перегрівання двигуна, особливо в спеку. Тож стежте за температурою двигуна під час роботи і не дозволяйте йому перегріватися, адже це може призвести до серйозних поломок. Якщо бажаєте дізнатися більше про технічні характеристики мотоблока сорок один C G, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса перед вами на екрані. Також тут знайдете вичерпну інформацію стосовно всієї техніки бренду. Для придбання мотоблоків, тракторів, кентавр або навісного обладнання до них заходьте на сторінку інтернет-магазину. Це місце, де покупки не лише вигідні, але й приємні. Заходьте на сайт та переконайтеся самі. Наша зустріч підходить до завершення. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі новин про техніку та цікаве тестування. До нових зустрічей!